Дня Збройних сил України авторитетний журнал НВ уклав список 25 найвпливовіших українських військових. І серед них Роман Костенко, полковник СБУ, кіборг Донецького аеропорту, секретар Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки, який після 24 лютого більшість свого часу проводить на півдні України, який захищає. Пане Романе, добрий вечір. Вітаю вас із Днем Збройних сил України.
Вечір. Я вітаю всі наші Збройні сили з їх днем.
Давайте поговоримо про ситуацію на місцях, скажімо так. Відійшовши на лівий берег, росіяни тепер регулярно обстрілюють Херсон, що, власне, і передбачали українські військові, попереджали про те, що це буде відбуватися. Чи має це якусь військову логіку, це тероризування Херсона? І чи можуть росіяни таким чином перетворити місто на другий Маріуполь?
Ну, військової логіки в цьому мало. Я хочу сказати, що росіяни обстрілюють не тільки Херсон, а й повністю все правобережжя, всі населені пункти, які знаходяться вздовж річки Дніпро і на деяку відстань. Тому це має, знаєте, такий терористичний, в першу чергу, мотив для того, щоб залякувати наше населення і намагатися якось схилити в цілому в комплексі, да, і правобережжя, і на інших напрямках нашу державу до якихось поступків. Тому що, ну, наші збройні сили, що вони роблять, основне це превентивно, і завдання в них превентивно виявляти ці позиції противника, завдавати по них ударів, що вони успішно роблять. Ну, звичайно, 100% від цього не захистиш, але по максимуму наші сили оборони роблять все, що можна, щоб як можна менше атак таких було на наші цивільні об'єкти і на наше цивільне населення.
Після звільнення Херсона і правобережжя Херсонської області регулярно у ЗМІ з'являється інформація про те, що той чи інший український підрозділ встановив прапор на лівому березі Дніпра, зайшов в якісь населені пункти. Чи є сенс взагалі з військової точки зору заходити в одне-два містечка на лівому березі, якщо немає змоги далі просуватися?
Ну, це говориться в першу чергу, я думаю, про підрозділи спеціального призначення. Вони мають свої завдання. По-перше, це ведення розвідки, там проведення диверсій проти військ, регулярних військ противника, ну і психологічні те ж саме. Ну, це приблизно можна порівняти тільки на меншому рівні, коли наші військові знищують ворога на відстані 500 і 700 кілометрів. Це те, що було проведено на аеродромах в Рязані, і в Саратовській області. Це ж в першу чергу показує те, що ми їх дістаємо. І так само і тут, але вже на тактичному рівні наші військові показують, що скоро ми прийдемо, і ви не є в безпеці навіть на цій території. І це попутньо з тими завданнями військовими, які теж відбуваються на лівому березі. Дійсно, зараз немає можливості перекинути туди сили і засоби, немає сенсу тримати там плацдарми, поки у нас немає конкретно вимальованої операції, яку ми будемо проводити в перспективі. А працювати спецпідрозділ – це їх робота, вони мають це робити і вони це роблять.
Угу. Різні експерти говорять про те, що Збройні сили України можуть створити для росіян такий альфа-котел, і в якому опиняться угруповання ворога на лівому березі і в Криму. З вашої точки зору, наскільки такий сценарій ймовірний?
Ймовірний, і якщо Збройні сили, ми будемо далі їх розвивати, якщо будуть нам постачати озброєння, якщо ми будемо озброювати, прийдуть танки, прийдуть озброєння, яке ми зможемо завдавати ударів далі, чим на 80 кілометрів, зможемо перекрити повністю всі логістичні ділянки, там дороги, які йдуть з Криму, то а потім напрямок на Маріуполь, цей коридор Маріуполь-Бердянськ в цьому напрямку і плюс Херсонський напрямок. Звичайно, це можливо, але все потрібно планувати, все буде залежати від багатьох факторів, від рішень, які прийме наше керівництво, Верховний головнокомандувач, головнокомандувач, від того, яке озброєння буде надано нашими партнерами, яка підтримка буде. А все реально, з військової точки зору це реально. Питання тільки за силами і засобами і за плануванням.
Ну, росіяни, я думаю, що теж розуміють, що такий сценарій може реалізуватися і якось на це реагують. Питання, як вони на це реагують? Чи бачите ви?
Росіяни також розуміли, що рано чи пізно вони підуть з правобережжя, і на початку вони взагалі хотіли далі наступати на Одесу і Миколаїв, а потім сили оборони їм залишили тільки два виходи: піти відразу і перейти на лівий берег, чи потім залишитись на правому березі і попасти в перспективі в котел.
Угу.
Особливо вибору не було. Сили оборони їм зробили, скажімо, от розділили на два виходи, і жоден з них для них був неприйнятний. Але все-таки із двох зол вони вибрали піти зараз, тому що залишити таку армію в котлі, вони розуміли, як це і по ним вдарить і політично, і з військової точки зору. Я думаю, Збройні сили вже навчились росіянам робити такі, скажімо, вказувати їм, куди йти, тому в перспективі все можливо.
Мені здається, куди їм йти, ще прекрасно вказав захисник острова Зміїний 24 лютого 2022 року. І з того моменту просто реалізується цей сценарій. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нас. Роман Костенко, полковник Служби безпеки України, секретар Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку, і ми продовжимо.